Всім привіт! Це буде новинка на каналі, як то кажуть. Вчуся трохи ремонтувати електро е, самокати. Ну, електро всякі, що там батарейки де стоять. От у нас. Я вже трошки повчинив, але нікому нічого не показував, бо думаю, стільки косяків не витримають люди. <laughs> Як я косячу, наприклад, як тільки вчуся, щось роблю, зараз не кожен то витримає. Тут я вичислив, думаю, ну тут вже покажу, тут немає нічого такого. Получиться, получиться, не получиться, то не получиться. Підам десь далі, хтось буде інший ремонтувати. Ну я пробую, вчуся. Всі ми щось починали. І от що я вичислив, датчик кола один вийшов з ладу, я заказав, і от треба зараз замінити. Була проблема в чому? Це в нас є ось такий е, чудо-ровер. Ну, такий ровер. Ну, я вам покажу. Е, проблема в чому було, коли ти даєш газу, колесо просто дергається, але не крутиться. Тут були дроти трохи пошкоджені, по, по, ну, вони в, в корпус. Я це все поправив, все, все зробив. І це не помогло нічого. І потім я вже вичислив, що це датчик. Заказав датчик. Зараз ми його сюди припаяємо, так як ті, ось ці. І будемо бачити результат і подивимося. Чи мені ще далеко до електрики, але все одно мені це подобається, я буду, хоч і не виходить, але я буду вчитися, чогось може і навчуся, чогось ні. Не всі ми ідеальні, не всі ми зразу все робили, так що сильно строго не судіть. Електрика це дуже тяжко, я вам так скажу. <laughs> Не кожному це. Але я пробую, так що зараз це все пропаю, буду збирати це колесо, закладати і будемо бачити, покрутить він його чи не покрутить. Такий, ну, невеличкий, я думаю, ролик, але буде цікавий. Що, шановні, я заклав колесо, все, ось так стоїть цей ровер. Ви не повірите. Колесо крутиться! <laughs> Блін, це перший раз, коли я щось електричне поремонтував. І не поламав, і не спалив. Яка радість! Ну це, блін, ви не повірите, наскільки я радий, що я... Тут ще є скручувати, підкручувати. Їдеть! Так, зараз мені ще мають пізніше привезти камеру, бо тому що тут камера встрілила. Треба забортувати колесо і проїдемося на дворі, покажу, як він їде. Треба вчепити ту батарею туди, все кріплення відломані, все на саморезах. Були тут наші майстри, то все, що могли зламати, все зламали. А ми будемо поправляти. Так що я збираю то все докупи і будемо пробувати. Ну що, шановні, починив я його, все так як має бути, включається, ну він включався. Просто коли ти давав газ, ніби їхати, колесо дергало так, дик-дик-дик, ну не їхало. Тепер Він їде, все чудово там з тими колесами, з різьбами трохи було. Трохи буде. Ну, мене тяне. Взагалі чітко. Можна їхати, кататися. Шух! Ну, прикольно. Це, коротше, я вам так скажу, це... Я тільки вчуся це ремонтувати, це мій тільки початок. Не знаю, що з того вийде. Це перший електро якийсь, наприклад, велик, ще самокат я пробував. Ну, це перше те, що я від початку до кінця поремонтував сам, не звертаючись ні до кого за допомогою в електричній частині. Так що будемо вчитися, будемо ремонтувати. Не знаю, може для когось буде корисне. Проблема в чому може бути. Там знімаєте мотор, на моторі є датчик кола. Міняє, ну, перевіряєте їх. І в мене був поломаний датчик кола, один. Я його замінив. І велик поїхав. Так що не знаю. Надіюсь, може для когось буде ну, допомога, так можна сказати. До наступних відео.